Червона вишиванка з портретом вбитого росіянами українського героя Олександра Мацієвського, в якій боксер Олександр Усик вийшов на зважування перед боєм з Тайсоном Ф'юрі, спричинила справжній фурор у ЗМІ. Її спеціально для вітчизняного важковаговика створили дві українські модельєрки – мати і донька Мар'яна та Марта Назарчук.
Ми спершу думали вишити йому на спині козака, потім подумали, ні, що щось потрібно цікавіше. Оксана сказала, що він захоплюється Олександром Мацієвським, і він також присвятив йому вірш. Ми зайшли на його соцмережі, і коли ми слухали цей вірш, у нас пробігли всіх мурахи по тілу, і ми зрозуміли, що це саме воно, те, що, те, що потрібно висвітлювати світу.
Так і виникла ідея зобразити на вишиванці портрет розстріляного росіянами після слів «Слава Україні» українського військового та написати вірш боксера, який він присвятив полеглому героєві. Вишиту сорочку передали Усику за кілька днів до бою. Проте дівчата дуже хвилювалися, що не вгадали з розміром або ж кольором, адже шили її просто за фото із соцмереж.
Як Оксана вручає Усику вишиванку. Усик каже, що насправді я не люблю червоний колір, але ця вишиванка дуже гарна. Я коли це почула, я зрозуміла, що е, все-таки ми трошечки не вгадали з моделлю і з кольором.
Здивуванню модельєрок не було меж, коли побачили свою сорочку на українському боксерові перед зважуванням. Вишиванка підійшла ідеально. До того ж майстрині зашифрували в орнаменті потужні символи.
Спереду вишитий, там вишивка створена з символу алатиру. Алатир означає, це є гармонія, це є всі знаки, вони сходяться, це є гармонія і баланс між всім.
Старша з родини Назарчуків Мар'яна започаткувала власну справу двадцять років тому. Ще у шкільні роки вона шила одяг і створювала незвичайні образи, а закінчивши університет, відкрила ательє у Львові.
Моя бабуся була швея, і я вже четверте покоління, династія, Мартуся вже п'ята. У нас всі займалися шиттям, хутром, конструюванням.
У власному ательє Мар'яна моделювала та шила костюми, блузки, сукні, спідниці. Та найбільша її любов – це вишиванки.
Мене попросили створити вишиванку, але таку, щоб можна було ходити в ній. Це юристка була, моя подруга, каже: слухай, ти можеш якось таку зробити, щоб я могла на роботу в ній ходити? Я кажу, давай попробуємо. І це, в принципі, з неї почалось іменно саме з вишивкою.
І коли я її створила цю сукню, вона була настільки проста.
З часом у Мар'яни з'явилися постійні клієнти. Жінка відкрила власні магазини у Львові та Трускавці.
Я популяризую вишивку більше, е, все рівно це основа, це база, з якою ми працюємо. Але якщо клієнт каже: Мар'ян, от хочу іменно від тебе костюм, але класичний, без вишивки. А, до речі, дуже цікавий, недавно ми костюм створили, чоловічий, все-таки з вишивкою. І він дуже гарно е, теж получився. Я все рівно стараюсь десь хоч чуть-чуть, хоч на кишеньці.
Розвивати власну справу Мар'яні допомагає донька Марта. Знімає мірки і моделює майбутні образи. Проте ще кілька років тому, під час епідемії коронавірусу, родинний бізнес мало не зупинився. Згодом Мар'яна вийшла на міжнародний рівень, стала їздити на модні виставки та аукціони до Італії, Франції, Польщі і представляти свої вироби. Завдяки підтримці італійських меценатів відкрила у містечку Козенца академію моди та стилю.
І вони запропонували зробити цю академію, де ми вчимо діток моделювання, конструювання, моделінгу. Вони з нами їздять на різні події. Ми проводимо різні події, але кожна подія, вона є пов'язана з, з якимось благодійним проектом для якоїсь бригади, для дітей. Ми ніколи не забуваємо про діток з інтернатів, тому що це дітки, які завжди потребують уваги і допомоги. Тобто кожен проект під час війни він є пов'язаний з благодійністю.
Зараз Мар'яна та Марта мандрують майже по всьому світі, беруть участь у днях моди, різних виставках і конкурсах, представляють на них вишиванки, аби всі знали, що це частина душі кожного українця.